Всім привіт, друзі! Е, дуже багато часу пройшло з останнього нашої такої зустрічі з вами у цьому форматі. Пройшло два з половиною роки. Е, Олександр Васильович все порахував, і це точна інформація. Але зовсім скоро буде рівно чотири роки з першого випуску «Запитай у тата». І якось так співпали всі розмови, і мої бажання, і бажання Олександра Васильовича, мого тата, і нашого продюсера Ільї про те, що, можливо, треба повернути цей формат до нас на канал. І насправді я впевнена, що ми зовсім інші люди, ніж ті, які знімали перший сезон «Запитай у тата». Тому що той сезон ми знімали без війни, той сезон ми знімали в інших статусах, напевно. Я в іншому статусі точно, я була тоді не одружена. Зараз я одружена, у мене є дитина. Але так само зі мною залишається мій тато, який сидить навпроти мене. Знайомтесь, це мій тато Олександр Васильович Чмут.
Вітаю всіх.
Е, я впевнена, що в тебе теж багато що змінилось. Можливо, не статус, але
Я став двічі дідусем.
що в тебе змінилось таке кардинально в житті за цей період, за ті два з половиною роки?
Ну, я втратив багато друзів, знайомих. Одні виїхали, інші загинули. А ми, коли починали це, нам навіть тоді в голову не могло прийти, що ми будемо говорити про таке. Це те, що не вернеш. А змінилася абсолютно церква, в якій ми є, зовсім інша. Суспільство все змінилося. Україна вже зовсім не та. Я думаю, що ми говорили тоді про сім'ї дуже багато. На превеликий жаль, на четвертий вже майже рік війни не стало краще, набагато гірше. І в тому, що так багато вдів і покалічених чоловіків, жінок, і багато сиріт, і тих людей, які втратили когось близько, і це фактично трагедія. Тому ось так ми серед такої реальності. І ти в окулярах.
<laughs> Теж зовсім по-іншому.
Це жарт.
<laughs>
Ти стала теж іншою.
Е, я коли виходила заміж, а потім вже коли була одружена, я насправді передивлялась ті випуски, і багато питань, які я тоді задавала тобі, Я їх е, відповіді ці особисто до себе в голову не закладала. Я просто слухала, така да-да-да. Але коли е, я вийшла заміж і потрібно було це втілювати в життя, е, я все це згадувала, передивлялась виховання дітей.
Mm. Що саме згадала? Що саме?
Ну, дуже багато моментів. Ми з тобою говорили про фінансовий, про розділення сімейного бюджету, говорили про потреби чоловіків і жінок, як це, як це потрібно е, один одному уступати в якихось речах.
Mm.
Я взагалі тоді додумала, що такі проблеми можуть бути. І насправді е, я розумію, що ці випуски дуже корисні, але я настільки інша там, <laughs> що для мене це трошки шок, тому що
Цікаво, нещодавно кілька людей вони запитали чомусь мене про це. Хоча я сам не планував, це ваша ідея була повернутися назад.
ну, ти весь час хотів. Ти весь час казав, що повернемо, запитаю тата.
Я не заперечував, я не заперечував, так.
От, але мені здається, що все одно, незважаючи на війну, незважаючи на всі е, ті важкі обставини, в яких ми перебуваємо, виховання дітей е, так само є актуальним, і сімейні стосунки так само є актуальними. Вони, напевно, е, перейшли в набагато важчий формат, того, що набагато важче виховувати дітей тут під вибухами, або коли їм треба пояснювати, чого там е, тато йде на війну. Ці всі речі, це набагато важче стало, але все, все, що ми говорили, є дуже актуальним, але мені здається, що ми дуже про багато не поговорили через те, що в той момент і я була набагато молодшою і не була в такому сильному контексті цієї теми. І, напевно, зараз з'явилося ще більше тем, про які б хотілося говорити зовсім іншого боку. Тому що я впевнена, що українцям це потрібно. Е, скажи, як ти вважаєш, чи щось змінилось в сім'ях України до війни і зараз? Чи щось змінилось в твоєму консультуванні до війни і зараз?
Я думаю, що війна викрила дуже багато таких речей, на які люди не звертали увагу раніше, які були приховані, несуттєві, а тепер вони стали очевидними. Це лицемірство, нещирість, вона досить стала такою складною темою, якщо це існувало в, в сім'ях, воно сьогодні зруйнувало. Те ж саме і в церквах. Люди, які не зовсім щирі були, вони пішли або виїхали. Не всі ті, хто виїхали, не щирі. Я не хочу, щоб ображалися на мене. Але є люди, але я кажу про поверхневість.
Угу.
Багато викрилося поверхневості, а, і, і на превеликий жаль, в сім'ях. Поверхневі стосунки були і між чоловіками і дружинами, і між дітьми і батьками.
Угу. Але насправді всі проблеми залишаються актуальними, ті, що й до війни.
В стосунках між чоловіками і жінками?
А, ну, багато чого стало, ну, якби воно стало контрастним. Тобто, я ж кажу, ті речі, на які раніше не звертали увагу, вони стали просто контрастними. Коли я дивлюся от на, на ті пари, з якими я працюю, ну, гріх, на жаль, не змінився. Гріх такий самий був, як і раніше. А пари не стали, ну, міцнішими через війну, і це мене просто вбиває. Тому що, ну, стільки розлучень зараз по статистиці тільки в Київській області, тільки з одного братства, з, з Є Х Б. сімдесят пар одружилися за рік і двадцять п'ять розлучилися. Це офіційна статистика. <laughs> Неофіційна статистика, я думаю, що п'ятдесят відсотків це точно.
Набагато більше.
Тому що є, які живуть, просто не хочуть офіційно розлучуватися або не можуть. Хтось тут, хтось там на війні теж розлучується. І я <laughs> знаю купу пар, де, де чоловік на війні, дружина подала на розлучення. І я, я не можу вкласти це в себе в розум. Це реальність.
Насправді ми тоді на початку війни ми записували пряму трансляцію, і ми говорили е, про... Е, тоді була дуже актуальна проблема гвалтувань, і ми говорили про це, щоб люди могли звертатись, але ми десь тоді говорили про виїзд за кордон.
Це у нас був один випуск після Бучі. Ми один прямий ефір зробили, тому що там були зґвалтовані, і то було.
Да. Е, і тоді, насправді, на початку війни було дуже актуальним тема виїзду, тому що чоловіки залишались, жінки їхали, і мені страшно, що зараз досі, через вже три, три роки війни, так само ця тема є актуальною. І мені здається, що насправді оце дуже сильно і підбиває людей на розлучення, тому що хтось вирішив будувати своє життя далі в Європі, хтось залишився тут.
Але знову ж таки, це те, про що я сказав спочатку. Ця річ відкрила поверхневість стосунків, лицемірство.
Угу.
Люди насправді, коли вони одружувалися, вони не були глибокими і щирими. Вони не пускали один одного в свої серця глибоко.
Угу.
Вони не з'єднались одним цілим до одруження. Тому що якщо б відбулося це таке міцне з'єднання, його ніщо не може роз'єднати. Я, я вже десь говорив про одну жінку. Ми хочемо зараз навіть взяти в неї інтерв'ю. Я пригадую, це перші місяці війни. Вона десь бачила мої відео і написала, чоловік пішов добровольцем, він пастор церкви, пішов добровольцем на, на війну.
Угу.
І він десь тут в навчальному центрі під Києвом був. <clears throat> Вона просить, знайдіть мені житло, щоб я тут. Вона з чотирма дітьми приїжджає сюди, тут живе, біля навчального центру.
Угу.
Потім його відправляють на кордон, з Білорусі. Вона просить, знайдіть, я хочу туди. Вона поїхала там біля нього. Потім я десь знайшов в Instagram, він же важко поранений, вона з чотирма дітьми в госпіталі біля нього сидить.
Да, це цінність просто при...
Тобто це глибокі стосунки. А та є такі, яка сидить там, ну, три роки, а він, а він тут. Ну, Я не можу цього пояснити.
Да, і насправді це те, з чим, можливо, в цих відео, в цей раз ми будемо говорити якийсь сезон, тому що це насправді те, що болить, і в церквах дуже бояться про це говорити, тому що не хочуть образити, тому що ці люди так само дивляться онлайн, і не хочуть образити чоловіків, які також від цього насправді страждають. Але я думаю, що про це важливо говорити, і в нас в церкві закликали жінок, говорили, щоб вони повертались, тому що це дійсно ламає церкву всередині через сім'ї. Цей сезон я б дуже хотіла, щоб він був інший, тому що я б хотіла, щоб ми говорили не про правильні речі, а про те, що ми переживаємо, і про те, які ми всередині. Тому що я передивлялась перед цим відео е, минулі сезони, і ми там дуже класно комунікуємо, дуже класно у нас е, є спілкування відкрите. Але насправді я розумію, що це були якісь правильні відповіді, не пережиті. Ми з моїм чоловіком говорили про е, батьків і про те, наскільки важливо нарешті відійти від дитячих травм і почати жити. Тому що ми е, часто говорили в минулому сезоні теж про те, що це все з дитинства йде, це все з дитинства. І мені здається, що це все з дитинства дуже багатьох людей е, захищає і звільняє від відповідальності за їхнє життя. Вони просто говорять, що це батьки, це так, е, все було важко, і ніхто не намагається зрозуміти батьків. І мені здається, що в цьому сезоні я б дуже хотіла показати цю різницю поколінь і того, наскільки було важко формувати і виховувати дітей в, в ваш час. І того зараз багато поранених сімей, які ось цим живуть. І я б хотіла поговорити про це з тобою і хотіла запитати зараз, чи в твій час ти знав, яка була правильна модель сім'ї? Чи коли ти одружувався, ти знав, якою має бути сім'я, і чи ти бачив класний приклад сім'ї в, або вихованні дітей?
Ну, ми знали, що Біблія говорить.
Ну,
Біблія говорить, щоб діти слухалися батьків. Ну, це ключове.
ну я розумію, але от така практична сім'я.
Тут не, не, не поспориш. Щоб був зразок сім'ї в тому середовищі, де я був, на превеликий жаль, я не знаю.
Угу.
Тобто сім'ю, де еталон, я не, не сперечаю, що вони були такі сім'ї, можливо, і були. Але в тому середовищі, де я виховувався, я не знаю еталону.
Угу.
Я, я не скажу, що всі були погані, зіпсовані сім'ї, але е, зразку, де було видно, як батьки люблять дітей, як вони про них турбуються, що вони з ними лагідні, наприклад, там, ніжні з дітьми.
Угу.
Ось, і діти стоять за батьків, а такого не було. Роз'єднання, ну, культура була, тому тут не можна звинувачувати. Ми жили, перше, в культурі сорому. Це наша українська культура, культура сорому.
Угу.
Тобто ми хочемо показувати на людях, що ми одні, а всередині ми зовсім інші.
Класні. Угу.
Оце в такому середовищі ми, ну, ми розуміли, на людях потрібно посміхатися, говорити, що все добре, і ніхто не знав, що робиться всередині.
Угу.
Лише тепер багато тих людей, які вже мого віку, а ми виховувались тоді разом, вони відкривають суть того, в чому вони виростали.
Да. Угу.
Як тато з мамою був, наскільки це все було поверхнево, наскільки вимагалося тільки правильна поведінка в церкві, не глибока абсолютно. Люди знали, як одягатися, які пісні співати. А Христа близько, я розумію, що не багато хто знав. І тепер для мене відповідь, наприклад, ми жили в селі, і в довколишніх селах, от в цьому містечку, де, де ми були, було кілька сімей, три, здається, чи чотири сім'ї на всю церкву, де, ну так сказати, більшість дітей пішли за Христом. Не всі, але більшість дітей йшли.
Угу.
В оточуючих селах жодна дитина не пішла за Христом.
Угу.
Батьки були віруючі, всі діти пішли в світ. І це показник.
Да.
І це не просто, що, що вони там, ну, не хотіли в зібрання йти. Вони бачили іншу картину в сім'ї.
Угу.
І це їх відштовхнуло, і це трагедія.
Дай.
Лише тепер, тепер, вже коли їм сімдесят-вісімдесят, вони згадують, що їхні батьки були віруючі, повертаються в церкву.
Я просто взагалі не розумію, коли задумуюсь про цю тему, як в той час люди вирішували виховувати дітей, звідки вони брали щось правильне. Тому що в мене завжди було відчуття, я впевнена, що в багатьох е, людей мого віку або старше, вони розуміли, що батьки точно знали, як виховувати, але вони провтикали спеціально, от вони погано нас виховали. Але насправді, коли я задумуюсь, у вас не було книг про шлюб. Я розумію, що зараз там у нас, наприклад, є група, де ми можемо сказати, що от в цьому і в цьому так відбувається, і мені важко. І вони скажуть, о, у мене теж таке, і ми можемо бути підтримкою. Тоді нічого не виносилось, і все зберігалось всередині, і не було ніякої інформації. Як, як взагалі?
Я думаю, що те, що мене зберегло, наприклад, я завжди ставлю свого тата в приклад. Я не кажу, що у нас була ідеальна сім'я, але я знаю, що мій тато любив щиро Господа, і це було очевидно. Він був слухняний йому, і в мене з ним були глибокі стосунки.
Угу.
І це мене втримало в церкві.
Глибокі стосунки з батьком, який був в свою чергу в глибоких стосунках з ним. І я думаю, що всі ті сім'ї, де діти залишилися йти за Христом, це була ключова причина. Я не сперечаюся, що іноді, ну, в великих церквах, наприклад, там, де, де була молодь, у нас не було такого. Де були хороші проповіді, де була хороша недільна школа, можливо, підпільна навіть. Піклувалися про людей. Вони залишалися. Залишалися ті, про яких піклувалися.
Я думаю про те, що е, насправді от всі, всі люди, які були виховані в той час в, в Радянському Союзі, вони, е, в них оця була, ти говориш, культура сорому і інші речі, і травми, е, які загалом е, їх формували так само. І я не розумію, як могло сформуватись без, без травм оце суспільство наступне. Тому мені здається, що зараз час нам всім вже нарешті відпускати оці образи на своїх батьків і е, вспихувати на них всю відповідальність. В тебе був момент, коли ти прийшов до цієї думки і перестав звинувачувати батьків в своєму, в своїх якихось комплексах або травмах? Чи в тебе не було такого?
Я, знаєш, я буду чесний. Я ще раз скажу, ну, можливо, в майбутньому аудиторія ще глибше зрозуміє, в якій сім'ї виховувався. Чи я не був ніколи ображений, наприклад, на свою маму, на тата я ніколи не ображався.
Угу.
Такого не було. Я не пригадаю. На маму бувало, тому що в неї, ну, складний характер був. Але я не був ображений на своїх батьків. Коли я став дорослим, в мене немає образи. Тобто в мене болю немає.
Угу. Ну, але ти ніколи не думав про те, що, наприклад, я там е, не впевнений, коли я виходжу на проповідь через те, що мої батьки не давали мені увагу, і от я тепер там переживаю через це.
Ну, дивись, я був один в сім'ї.
Угу. В тебе занадто було увагу.
Тобто я не був обді... я не був обділений увагою.
Угу.
Бабуся з одного боку, з іншого ні, з одного боку. Все для мене. Тобто, ну, мене любили, і мама, і все. Були такі моменти її, ну, так сказати, проявів того гріховного характеру, від яких ми страждали, наприклад, там, з татом. Ось, і мені було соромно, що в мене мама так може вести себе. Це однозначно, я від цього не відмовляюся. Ось, але в мене немає образ. Чи вона не передала мені якості свого характеру? Передала, звісно.
Угу.
Ну, це, наприклад, очевидно. З цим мені довелося потім працювати, ну, фактично все своє життя.
Угу.
Але я не, не згадаю своїх батьків, наприклад, з якимось гнівом, чи з гіркотою, чи з сльозами, що мені так було важко. Ніколи в житті. І це я кажу перед Богом.
Угу.
Але я знаю таких, які, ну, навіть копіюють голос свого батька, вони говорять по-іншому про нього.
Угу.
Ну, от батько до, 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 там такий, ну, кривляться. Я не можу такого, ну, це не повага буде. А, а є й такі, в нас такого не було.
Да, е, бачиш, можливо, це формується наше покоління, яке дуже сильно е, переслухало психологів, які постійно говорять, що це з дитинства, це твоя дитяча травма, це його дитяча травма, це те, це те, це те, тому що я, в мене теж немає на вас образи і те, чого я буду згадувати зі сльозами на очах. Але є якісь речі, які я там, наприклад, розумію, що через те, що я була молодша, наприклад, можливо, я трошки егоїстичніша, ніж всі інші там мої брати і сестри, тому що мені було вже більше любові. Або, наприклад, через те, що, що ми при людях там деяких вдягали в юбку, тому що треба було так. А там просто ходили вдома в штанах, і там через це в мене було якесь предвзяте відношення до юбок і культури ось цієї форми такої церковної.
Угу.
І це ж просто і наслідки цього. Е...
Я думаю, що проблема, про які говорять емоційні травми, вони умалчують, замовчують одну проблему, серйозну проблему, психологи про це не говорять. Емоційна травма, вона існує, і вона серйозна, тому що я працюю, ну, з, там, з десятками, сотнями людей, воно все є. Але емоційна травма е, через певний період часу переростає в духовну проблему. А духовна проблема – це гріх. То емоційна травма, коли ти був невинуватий тоді, і там над тобою чи глумились, чи знущались, це стає гріхом.
Угу.
Це подібно до того, як, ну, наприклад, от візьмемо Марчика нашого. Те, що він кричить і просить молока, ну, це вже наслідок гріховності, да? Тому що він кричить і там він виражає свої емоції, а потім, коли він падає в істерику, це вже емоційна, ну, якби гріховність переростає в його особисту духовну проблему, хоча вона несвідома ще.
Угу. Угу.
Він несвідомий, коли, наприклад, він там впаде на землю. Але якщо з цим далі жити, це стане його вибором. Це тільки питання часу.
Угу.
Отак всіх цих людей, які були травмовані. Ну, ми знаємо тих, які були зґвалтовані батьками. Батьки гвалтували дівчаток, хлопчиків гвалтували. І тоді вони були невиновні. А зараз е, вони стали е, ну, порушниками закону через це.
Угу.
Психологи зараз їх жаліють. І кажуть, що ти такий, ти не винуватий, вона винна.
Угу. Да.
Ні, це, є, це мій вибір зараз. Я не буду звинувачувати Адама, шість тисяч років назад, що я такий зараз грішник, і в мене весь його набор, тому що він тоді згрішив.
Угу.
Це ж глупо. Це мій вибір сьогодні.
Да.
Мені потрібно рішати проблему.
Угу. Да, і ось, напевно, це така мі- ціль і е, таке <laughs> кредо, яке я дуже хочу постійно повторювати в цьому сезоні, те, що ми нарешті маємо брати відповідальність за формування свого характеру і за формування своєї особистості. І я б дуже хотіла, щоб в цьому сезоні ви ближче познайомились з нами, як з людьми такими самими, з такими самими проблемами і з такими самими викликами, які є в нас. І так само дізнались нове, нові якісь речі, які, можливо, ми будемо говорити з свого досвіду, а тато з більшого досвіду і зі своїх консультувань і знань. І в нас є друга ціль, про яку насправді дуже болісно говорити, і яку ми разом вирішили, що це буде відповіддю для нашого народу, цим, цим проєктом ми можемо дати.
Насправді це трагедія України. Я кажу зараз про сотні тисяч дітей, які залишилися без батьків, або з батьками, які не зможуть турбуватися про них, на превеликий жаль, які наскільки, настільки покалічені, що вони нічого не можуть. Потім мами, які залишилися поранені. Це наступне покоління, з яким нам доведеться жити. І нам потрібно об'єднатися в тому, щоб зцілювати сердечні рани цих людей якомога швидше і якісніше. Двоє, троє, п'ятеро людей в Україні не справляться з цим. Потрібно сотні тисяч християн з відкритими серцями, які могли б потурбуватися про мільйони покалічених, які залишились тут в Україні. Це наша відповідальність, ми хотіли б говорити про це.
Так, і ми хотіли цим проєктом дати відповідь, можливо, тим дітям, яким не вистачає якихось пояснень або піклування від е, батьків, або тих е, членів родини, які зараз не можуть бути поруч з ними. Е, і в цьому проєкті ми б хотіли давати відповіді на ваші запитання. І ми хочемо зробити е, такий чат, канал «Запитай у тата», де ви зможете в анонімній формі або в відкритій формі, як вам буде зручно, задавати питання і говорити свої історії, щоб ми могли бути ближче і могли давати е, практичні поради, практичні відповіді і практичний досвід передавати вам. Тому я вірю, що це буде зовсім інший сезон. Вірю, що ми будемо більше і більше поглиблюватись в єдність разом як церква. І вірю, що ці випуски і твої думки послужать багатьом людям. Це такий короткий ввідний випуск, тому чекаємо вас у наступному випуску. До нових зустрічей!